Канадська компанія BlackBerry планує представити свій перший Android-смартфон, який швидше за все матиме назву BlackBerry Venice. Смартфон буде оснащено зігнутим на краях 5,7-дюймовим екраном, процесором Snapdragon 808, 3 ГБ оперативної пам'яті, 18-мегапіксельною камерою і висувною QWERTY клавіатурою, як у BlackBerry Passport, включно із сенсорними можливостями для керування жестами без торкання до екрана. На відміну від попереднього слайдера BlackBerry, новий апарат стане тоншим. Автор відеоролика зазначає, що апарат комфортно лежить у руці, а механізм слайдера спрацьовує легко і плавно. Програмне забезпечення включатиме BlackBerry Hub, сервіси Google та універсальний пошук, що дозволятиме одночасно шукати в інтернеті, контактах і всьому контенті на смартфоні. Анонс новинки очікується вже в листопаді, а продаж розпочнеться напередодні новорічних свят. Зі свого боку, китайці намагаються втримати рівень вже наявних досягнень. Фітнес-браслет Xiaomi Mi Band здобув велику популярність поміж користувачів завдяки корисному набору функцій і можливості роботи з пристроями на базі iOS та Android. Компанія вирішила не зупинятися на досягнутому і випустила новий фітнес-трекер, щоправда, з іншим зовнішнім виглядом. Представлена новинка під назвою Amazfit має форм-фактор керамічної гайки або пончика, кому як до вподоби. Унікальний зовнішній вигляд дозволяє носити виріб як фітнес-браслет або кулон. Функціональність пристрою така ж сама. Amazfit здатний відстежувати фізичну активність користувача, зберігати, систематизувати і передавати на смартфон отримувані дані, а також виступати в якості розумного будильника, що відслідковує фази сну власника. Також з'явилася функція бездротової зарядки. Заявлений час автономної роботи близько 10 днів. Xiaomi Amazfit надійде у продаж у чорному і білому кольорах. Для фітнес-браслета будуть випущені аксесуари у вигляді ремінців, браслетів і ланцюжків. Вартість новинки становитиме $50. Дата початку продажів поки що невідома.